Дуже швидко побудували дах протягом зими. В той момент я робив проект і також кожен день доїжджав. Бачив, що вони працюють взагалі сніг не сніг. А зараз я під'їжджаю і бачу ось що. Дах повністю розібраний. Що сталося? Як пояснюють хлопці, може бути це іменно підпал, коктейль Молотова, якась помста. Ну, дуже прикро, що є такі люди. І факт, що будинок, який вже мав вікна, дах, щонайменше, проводка, багато всього потрібно заново міняти. Я не знаю, чи вікна хоч якісь можна буде залишити, але практично повністю дах зруйнований, вся бляха повністю спалена. Ну, таке.